Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі, Царю Небесну, тішитлю душі істини, що всюди си, все наповняєш. скарбнице блає життя подателю. Прийди силися в нас і очисти нас, від усякої сквертних, і спаси благий душі нашій. Святий Боже, святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий Кріпкий, сиди, безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпки, сиди, безсмертий, помилуй нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти лихи наші. Владико прости, беззаконні наші, і святий замітай, сили, на очі наші, імени Твого ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю, Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наші, і Сину, на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на нами, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости на провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помили, Господи помили, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіти поклонімся цараві нашому Богу. Предіти поклонівся Христові цареві нашому Богу, придіти поклонівся і припадів до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого, Бог наш пристановивши і сила, Помічний у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські, зашуміли й порушилися води їх. Порушилися гори силою Його, бистрі, течії ріки веселяй місто Боже, освятив уселю свою, найвищий, Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано досвіта, затривожилися народу, захиталися царства, Він дав голос і порушилася земля, Господь, сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Придіді побачте діла Господні, які чуда вчини війна землі. Припиняючи війну до кінця землі, потрошені лукі зломить зброю і спали, щити вогнем. і щити Заспокойтесь заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсячка, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. По мирі Господові помолімся, Господи помилуй за мир Соти, спасіння душ нашої, Господеві помолімся, Господи помилуй, за миру усього світу, добрий стан Святий Божий церков і з'єднання всіх Господеві помолімся, Господи помилуй, за святий храм, цей тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим, ходять до нього, Господеві, помолімся, Господи помилуй, за святійшого Соленського Архірелева, Папу Римського, І за блаженнішого патріарха нашого, Святослава. І за боголюбивих єпископів наших, Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, ще у Христі дияконство, за весь причини людей, Господеві помолімся. Господи помилуй. За Богом бережний народ на за правління і все наше військо, Господеві помолімося. Щоб як лук мідний вчинити силу вірних твоїх, укріпити десницю. Їх міцю сили Твоєї і за перемогу над супостатами нашими, Господеві, помилімся, Господи, помилуй, щоб подати неослабну, незборимо і переможну силу і мужність хрестоімени тому воїнству нашому. На перемогу над ворогами, і супостатами, всіма нападками їх, Господеві, помолімося, Господи, Господи помилуй, щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав. Господеві помолімся. Господи, Господи помилуй, щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання єдиновірців наших. І щоб вивести тління життя полонених ворогами супостатами слух твоїх, які в печалі скорботах до тебе взивають, Господи, вислухай Господи, помилу, Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господи, ми помолімся. Господи, помилу, Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже Твоєю благодаттю. Господи і помилуйся ту причисту, благословенну, славну владичицю, нашу Богородицю. Хрисна Діво Марію з усіма святими, пом'янувши самих себе і один одно, і все життя наше, Богові, віддаймо. Тобі, Господи. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і сили і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Бо Господь явився нам. Благословен Хто й ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо він добрий, бо ми лісі вічна. Бо Господь, явився нам, благословен Хто й на ім'я Господнє. Вони навколо вступили мене але я ім'ям Господнім переможу їм. Бо Господь, явився нам, благословен Хто й ім'я Господнє. Я не могла жити й розказ, діла Господні, Бог Господь явився нам, благословен, хто благословенних ім'я Господнє. Камінь, яким знехтоли будівничий, став головним на розі від Господа, це сталося і дивне воно в очах наших, Бог Господь явився нам, благословен, хто й ім'я Господнє. спаси, Господи, людей твоїх. І благослови насеління Твоє, перемоги благовірному народу, і на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. амінь, Заступництво перед яким, благовімо, і за ким не осоромимося. Не пордий блає молитвами нашими, вся успівана Богородиця, утверди православний громаду, спаси бла у вірних людей, ухріпив справедливості правління їх. І подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословена. Я. Будьмо уважні ми всім, премудрість, будьмо уважні, О, Господь кріпо з своїм дасть, Господь благословить людей своїх миру. Поздайте Господеві, сини Божі. Поздайте Господеві, славу й силу. О, Господь людям своїм кріпознасть. Господь благослови людей своїх Премудрість. До ефесян послання святого апостола Павла читання браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу. Що ви могли дати відсіч хитрощам диявольським? Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все міцно встоятися. Стійте, Отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть ще двіри, якими здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого, і візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Аллинуя, Аллинуя, Алинуя. Премудрість прості вислухаймо святого Євангелія мир всіх. І духом і Твоєму, від Івана Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням, хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога і в мене віруйте, в домі отця мого жител багато, коли б не так я б сказав вам, бо я йду приготувати вам місце, і коли відійду і приготую вам місце, вернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Помили нас, Боже, з великої милости Твоєї. Молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава. І за боголюбивих епископів наших кер Йосифа, кір Степана, кір Андрія, і за всечесніших отців наших проти Архімандрита Роберта проти Гумена Йосифа і Гумена Йосифа. За тих, що служать і послужили в святій обительці, і за отців наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, що Господь був у своєму милосерді споляну на весь наш український народ у цей час війни захистив щитом своєї всемогутньої опіки наші міста і села. Встілив рани терплячих, подав свою вселаскаву допомогу всім потребуючим, та дарував нам свій благословенний мир, Господи, вислухай нас і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось, щоб все милостиві Господь укріпив силою своєї українських воїнів, які захищають батьківщину від рашистського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів всякої смертоносної рани та здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу, Господи, вислухай нас і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї Всемогутньої просимо. І на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє святе, вірно прикликаючи, з умиління молимося. Всемогутній Господи, милостиво, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і в покорі їх. І Христолюбивому воїнству нашому віддай їх молимось. Милосердний, Господи, вислухай помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами. Щоб мир і слава оселились в землі нашій. Усильно молимось тобі, вислухай, і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко і в повітрі, і милостивий, будь милостивим, владико до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, я сей тобі славу висилаємо. Подсою і Сину і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Ще й преклонивши голови Господеві, помонімся. Господи, помилуй. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші, тому ми, грішні і недостойні, в покаянні і зумиління молимось Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас ради імени Твого Святого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає збавителя і Спасителя. Радше, Хай пізнають всі народи. Що ти єси Бог наш, а ми є люди Твої, силою твоєю бережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і упокорилися, так, Господи Боже, Спасителю наш, силою упокоєння і заступниче наш, не згадай беззаконні неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості щедротах посіти смиренних слуг Твоїх. Що припадаю до Твого милосердя, повстань на поміч нам і оберни на частиве зухвальство їх, на страх і втечу. Христо, любивому ж воїнству нашому, подай у сильній відвазі і мужності погнати і нас догнати, і в імені Твоєму перемогти ворогів супостатів наших, а тим, яким ти призначив, покласти у бою за вітчизну своє життя, прости про грішення їх. І в день праведної відплати Твоєї подай він сіне бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на тебе уповає, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Премудрій, чеснішу від вимів, і вінезрівняно, славнішу від сарафині. Що безтління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Слава в і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог наш, молитвами причистої, Своєї Матері, силою часної, животворчого Христа, святих славнихів, всехвальних апостолів, преподобних і богоносних Отців наших, усіх святих мученків, блаженних і сповідників, праведних української землі, і всіх святих, нехай помили, спасе нас. Бо Він є благий і людинолюбний. Амінь. Боже великий єдиний, нам україну храни, волі світу промінням ти. Осіни світом і знання Нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас Боже, зрости. Боже єдиний, нам україну храни, всі свої ласки ласкіще Ти на люд наш зверни, Дай йому волю, Дай йому доню, дай добро світу, щастя дай, Боже, народу.